Привіт! Замислювалися колись, чому на календарі саме такий рік, який є? Здається, це щось таке звичайне, правда ж? Але за цим простим числом стоїть неймовірна історія. У цій розповіді ми з'ясуємо, як різні культури дивилися на час і чому наш сьогоднішній рік – це лише одна з багатьох версій минулого.
Ну от погляньмо на календар. Чому на ньому саме це число? Здається, що це щось таке фундаментальне, непорушне. Але звідки воно насправді взялося? Що стоїть за цією простою цифрою, яку ми бачимо щодня?
А виявляється, що відповідь зовсім непроста. За цим, на перший погляд, звичайним числом насправді прихована ціла історія. Історія про культуру, про владу і про віру, яка зрештою і визначила, як ми сьогодні сприймаємо наше спільне минуле.
І щоб у всьому цьому розібратися, нам треба зрозуміти одну ключову річ. Ключ до всього – це ідея точки відліку.
І ця точка відліку називається ера. Це не просто якийсь відрізок часу. Ні, це ціла система, яка починає відлік років від однієї єдиної, але надзвичайно важливої для певної культури події. Можна сказати, це такий собі стартовий постріл в історії.
Ну і так, сьогодні більшість світу живе за так званою християнською ерою. Це та система, що у нас в телефонах, у новинах, в офіційних документах. Вона стала таким собі глобальним стандартом, але важливо пам'ятати, що вона лише одна з багатьох.
Так звідки ж починається наша ера? За точку відліку, як відомо, взяли ймовірну дату народження Ісуса Христа. І що цікаво, коли цю систему впроваджували, її потрібно було якось прив'язати до вже існуючої. Так от, для римлян це був 753 рік від заснування їхнього величного міста Риму. Це, до речі, чудово показує, як нові системи часто накладаються на старі.
Але ж зачекайте, до того, як наша ера стала такою поширеною, як люди взагалі вели лік рокам? Як великі цивілізації впорядковували історію? Давайте-но зазирнемо в минуле і подивимося, як це робили раніше.
І отут, знаєте, починається найцікавіше, бо у кожного був свій підхід. Давні єгиптяни, наприклад, рахували час за правлінням династій своїх фараонів. Для давніх греків орієнтиром були Олімпійські ігри. Римляни, як ми вже з'ясували, вели відлік від заснування свого міста, а в Японії й досі нова ера традиційно починається, коли на престол сходить новий імператор.
Тобто бачите, яка штука виходить? Те, що для суспільства було найважливішим, чи то влада, правителя, чи то велика спортивна подія, чи заснування міста, саме те і ставало початком його власного часу. Історія буквально оберталася навколо цих подій.
Але влада й великі події – це не все. Був і зовсім інший підхід. Що коли найважливіша подія не земна, а, скажімо так, божественна? І це приводить нас до календарів, які засновані на вірі.
Взяти, до прикладу, юдейський календар. Його стартова точка – це не якесь там правління царя чи заснування міста. Це ніщо інше, як створення світу. Просто уявіть собі цей масштаб.
І от подивіться, наскільки разюче відрізняються ці точки відліку. Юдейський календар відправляє нас майже на 4 тисячоліття до початку християнської ери, а мусульманський, у свою чергу, починає свій відлік аж через 600 з гаком років після неї. Це ніби три різні світи, три абсолютно різні погляди на те, де починається історія.
І не треба думати, що це все справи далекого минулого. Зовсім ні. Мусульманський календар і сьогодні активно використовується і є дуже важливим для мільйонів людей, особливо у країнах Сходу.
Його ера починається з хіджри, це переселення пророка Мухаммеда та його послідовників. Ця подія стала тим самим наріжним каменем для нової спільноти, а тому саме вона й ознаменувала початок їхнього літочислення.
Але стривайте, якщо ви думаєте, що вся різниця лише в номері року, то ви помиляєтесь. Є дещо значно глибше, що показує, наскільки сильно культура впливає на наше сприйняття часу. Мова йде про саме поняття дня. У християнській традиції доба починається опівночі, тобто в найтемніший час, а от у мусульманській – із заходом сонця, коли на небі з'являється перша зірка. І це, погодьтеся, не просто якась технічна деталь, а ціла філософія початку та кінця.
Добре, то що ж усе це означає? Про що нам насправді розповідають усі ці різні календарі?
Знаєте, є одна дуже влучна цитата, яка все це підсумовує. Кожен народ створив свою систему відліку часу від важливого для нього моменту. Це і є головна ідея. Немає якогось єдиного універсально правильного способу вимірювати історію. Кожна культура створює власну шкалу, яка базується на її власних цінностях.
Тож, що ми маємо запам'ятати з усього цього? По-перше, літочислення – це не якась універсальна константа, це скоріше культурний витвір. По-друге, кожен календар – це не просто сітка з датами, а ціла історія про те, що для людей було найціннішим. І по-третє, наш теперішній рік – це лише одна з багатьох можливих відповідей на питання, а коли ж почалася наша історія?
Тому, коли наступного разу глянете на дату в календарі, просто на мить зупиніться і подумайте. Це не просто число, це ціла перспектива. Це певний погляд на всю історію людства, який просто став настільки поширеним, що ми вже сприймаємо його як щось очевидне.
І наостанок, залишу вас із таким питанням. Якщо кожна ера починається з якоїсь великої події, то що в нашому часі могло б стати точкою відліку для майбутніх цивілізацій? Подумайте про це. Дякую за увагу.